Більшість лікарів і місцевих жителів з Бахмута почали виїжджати влітку дві тисячі двадцять другого. Окупанти щодня били по місту, руйнували й лікарню. Олена Манухіна вирішила, що з міста не поїде.
Якщо поїдеш ти, то люди залишаться без медичної допомоги. І е, зрозуміло, що молоді ж, молоді люди виїжджали першими. І більшість людей, які залишились в місті, це похилого віку, це люди, які в нас постійно потребують лікування. Якось в той час ти розумієш, що ти не можеш покинути. Залишились люди, і якщо ти виїдеш, ти вже, ну, це вже тоді розумієш, що ти, це твій вибір, ти зможеш покинути або ні.
Олена розповідає, жити переїхала до підвалу. В квартиру піднімалася нечасто, та й на вулицю виходити було теж небезпечно. До вересня пацієнтів приймали в лікарні.
Ми туди добиралися, хоча це дуже було важко, це, ну, це під постійними обстрілами. Працював ми там, оскільки корпуси стаціонару були зруйновані, і не, ну, неможливо її було там проводити. Було прийнято рішення на палатах денного стаціонара розмістити, ну, тобто якісь там все одно є люди, які потребували е, ін'єкційного лікування, тому там ми, як і лікарі стаціонару працювали, тобто ті, хто залишився незалежності, я як лікар стаціонару і як лікар, ну, амбулаторного прийому.
Після прямого влучання в лікарню, згадує Олена, почали приймати пацієнтів в амбулаторіях.
Щоб було зручно людям і працівникам, було розміщено по, три, ну, по трьом локаціям, де приймали лікарі, це були, ну, амбулаторія або поліклініка, ну, там перший поверх, були обладнані буржуйками, дровами, ну і так приймали. Паралельно з цим під, ну, під, керів... ну, під руководством керівництва проводили ж ми не тільки евакували і обладнання, все, що можна було, персонал закладу, ну, з допомогою, как, тому що це ж теж організація машин, всього, как би, під керівництвом ми вивозили все, що можна було ще врятувати.
Олена – невропатологиня. Каже, коли більшість лікарів виїхали, довелося надавати допомогу людям не за фахом.
На фоні такого стану у похилого віку багато було гострих інсультів. Далі ж це холодно, люди не, ну, приміщення не отаплювались. На, деякі а, жили в будинках без опалення, не мали змогу в квартирних будинках поставити буржуйки, тобто це нуль в приміщенні, мінус два, це, звісно ж, і, як, і запальні процеси, тобто це вірусні всі захворювання, так і якісь вже там радикуліти, плюс урологічне питання. Так було, звісно, було важко. Інколи ж це ж і продукт, тобто, ну, готувати постійно, це буржуйки, підвал, нестача води, це ж її треба, ну, треба було десь взяти. Тобто це все, ну, Складні побутові умови. Ну, тут треба було не дати себе, себе жаліти.
Також видавали людям їжу, воду та медикаменти, згадує Олена. Виїхала лікарка з міста в січні дві тисячі двадцять третього, коли російські війська вже взяли місто в напівоточення.
Ми не чекали, ми не хотіли залишитися, ми українці. Ми працювали, поки ми мали нам дати змогу своєму, своєму населенню, але ну, как би в такій ситуації залишатися ще потрібно евакуватися. Важко дивитися на постійне щоденне руйнування твого міста. Там, де ти, те, що для тебе ну, близько, і ти кожен, кожен день виходиш, і ти бачиш, що кожен день воно просто руйнується ну, вщент. Це, мабуть, на, ну, найважче. І как би, і, і це, оце психологічно, коли спочатку воно стає безлюдним, стає ну, так, пусти, пустирем, а потім тобто, кожен день, кожен день ти виходиш і все нове і нове зруйнування.
Зараз Олена живе в Дніпрі, керує структурним підрозділом Бахмутської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Мріє повернутися додому і вірить, що сили оборони звільнять Бахмут від російських окупантів. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Євген Єжов. Суспільне новини Донбас.